А? Григорій, а ну, Васюха, скажи, як воно на шелудьківській землі.
Та все ідеально.
А ну, Гришка, на, подержи телефон, я цього босяка обніму, прилюдно передам обнімашки від своїх підписників, глядачів. Іди, малиха, і тебе обнімемо. Це Танюшка. Так що, друзяки, Васюха приїхав до мене, я дуже радий і я завжди говорив. Бляха, я, мабуть, не привітався. Всім привіт. Дуже радий, коли до мене заїжджають військовослужбовці, і ці емоції просто їх не можна передати. От просто люди не розуміють цього. От це моя дитина. Якщо взяти по рокам, скільки ти, Васюха, мене так вже більше року, да? Ти вже мене знаєш, там трошки за шнурки там смикав, ще в Донецьку ти був, там були моменти і за себе, і за брата.
Більше.
І... О, так що, хто пам'ятає, ми відганяли машинку, яка у нас стоїть зараз ззаді, там ми разом з Васюхою її купували, я вже говорив неодноразово, Вася свої кошти, свої 100 тисяч гривень і свої зарплатні, і наші 160 завдяки вам ми вклали в ту машину, не вклали, а придбали, тому що ми нічого фактично не робили по ній, пригнали, але так сталося, не так, як гадалося, був кулак дружби. Ну, а Васюха, він же ж теж неопитний пацан, <laughs> дуже-дуже сильно розстроївся, емоційний, як же без тачки. Дядь Сережа, поможи, дядь Сережа, приїдь, забери її нахрен, тому що реально було тоді, ну не будемо казати, як вам правильно називати, але треба було їхати і тягнути цю машину за собою, просто було не гоже. Так що я дякую кожному із вас за те, що ви в мене є, тому що якби не було в мене такої підтримки, я просто не міг би оцій дитині пообіцяти, що я приїду. Да, пацани там без питань, ми плюнули і поїхали. І поки я не забувся, я ще раз хочу подякувати Оксані і Роману Цюбко. Це наші підприємці березанські, вони мене ніколи не залишають.
Все, велика подяка.
І ця людина організувала ремонт твого автомобіля. Хоч вони той блок купили також на Л-200, на 72-гу бригаду, твою рідненьку, да? Але та машина, її ставили на розборку, а вони хочуть її все-таки встановити. Але кажу, Ром, треба цю швидше. То ми зробили твою, а я туди купив там блок, і не знаю, що там Рома замовляв, неважливо. Так що та по-любому вийде. Так що Ромка і Оксанка, я вас дуже сильно люблю, ціную. Я сьогодні в них сьогодні був, Рому я не бачив, він відпочивав, але їм величезний респект. І ті, хто знають березанці цю родину, і знають Романа, Роман, він, ну я не привик говорити там, людина, яка не ходить, і яка піклується, яка переживає і організовує ці всі процеси. Так що, Ромчик, тобі просто величезний респект, і Оксані, і твоїй всій команді, яка працює в тебе на підприємстві. Тому що люди, які знаходяться на підприємстві, Рома платить їм зарплату з Оксаною, а хлопці роблять всю роботу. Да? Роблять і роблять Ну, вони не професіонали, але роблять якісно. Так, по максимуму, що вони мають можливість зробити. А також ми, ну, потім ми покажемо машинку, резину ми купили, не встигли перезуть. Я думаю, що Васюха заслужений відпускник. Коли ти зробив, оце як воно там називається по-українськи?
Ой, десь 1 грудня в прошлому році ще.
Уже рік?
Ні, в цьому ще не надо.
А в цьому році, да, ще року нема.
Ні, ні, в
В тому году.
Буде рік.
прошлому році ще встигну.
А жениться коли будеш? Встигнеш? Так що, друзі, бачите як, от все-таки діти наші, вони планують жити далі, вони заручаються. І це дуже приємно, тому що козацькому роду нема переводу. Мій малий так, вже 2 роки як заручений, і також мріють вже якось створити своє гніздечко, вже є гніздечко, але не можуть вони знаходитися в тому гніздечку. Так що я дякую кожному, і Васюха, в нього заслужений отпуск, у нього скільки він мені сказав, скільки в нього отпуску. Але в мене є, поки є можливість, хочу Воцику передати привіт. Це хлопчина з Легіону Свобода Росії. Хлопчина, який в Норвегії працював дальнобійником, приїхав в Україну воювати, плюнув на все. Це реально позитив, це реально крутий чувак. І коли йому сказали на лікарняному, що ти будеш місяць вдома, то він каже, ви що, ненормальний? Я до пацанів хочу. Він і неділю не побув і поїхав туди. Тобто, коли з такими людьми спілкуєшся, ти розумієш, що не все втрачено. Це просто круто. От, ну, от така ситуація. А ми, друзі, що зараз, Гриша, печемо на Суми?
Да, братана, сейчас, да.
Точно? І вертаємося, і їдемо на Донецьк.
Їдемо.
Тобто плани міняються, машинка ремонтується зараз. Ти зараз до Базиля?
Ні, ми зараз грузимо, Вадима ждемо.
А хто, він поставив стартера чи ні?
Ну я приїду, потім поставлю.
Все, поняв. Так що, ну, працюємо, сьогодні неділя, у когось вихідний, у нас їх немає. Так що відпускаю Григорія, став на паузу, щось якусь чаю наколочу, бо дівчат немає.
А ну,
Ну як? Мені ж просто навіть на згадку, а як?
та ну там ще туалет в машині і все. Це так. От,
Маленький подаруночок.
Та на згадку, а ну Гриша, всі
да, в машину вам.
І там не тільки машину.
не.
Братан, ну ти.
Він із сталевими яйцями чи ні? А? Ага, я знаю, ну красавчик.
Коняка, диви.
Вообще. О, красавчик. Ну, у мене там котяра, тепер буде ще й собака. Правда, машину Олег Вікторович ніяк не може доробити. Ну то нічого страшного. Нема просто часу.
Це ж в мене є прапор розписаний, ви розписувалися. І я вам закину. Я ж тоді обіцяв.
Красавчик, я дякую тобі, дякую. Так що стяги, стяги, ми колекцію.
І чай пить.
І чай пить, щоб горло не боліло.
Чашки.
Спасибо, спасибо. <laughs> Ай, красавчик, я тобі теж свою подарую. Ти ж додому будеш їхати, то. Хоч у мене хлопцям я на сході <clears throat> передавав, і багато хто по кружкам оприділяли, що це YouTube канал Сергій Шелудько. Так що я дякую тобі. Красавчик, красавчик.
Дякую.
Батька, а що ти скривився, як середа на п'ятницю, а?
Так що, друзяки, вимушена поїздка знову. Григорій рулить, Григорій лурлить, Володька рулить. Що ти?
П'ятий, п'ятий на параді.
П'ятий, п'ятий, я десятий, за мною гониться другий. Так що, Васюха, веди свою невесту, заводь машину.
А щас давайте разом, що.
О. Що? Ну, та нас завести, чи вона хоч їде. Резина в машині є, зараз заїдеш на шиномонтаж або погуляєте трошки, тому що, друзяки, ми не встигли перезуть. От, все тут чинчинарем. Васюха, резина ось лежить, я думаю, така піде. А, все по красоті, бачу, я ж тобі скидав відео, що все тут Шелудько херньою страдає, все робиться. Так що зимня резина, щоб ти у нас їздив на зимній резині. От, я на ній не катався, не знаю, Анатолій Васильович привіз. Так, в машині все так, як було, плитоноску я не пропив, ключі воно є, пробуй заводить, не вбирав. Воно вже прямо до домкрата. Куди ти його попер? Так що, друзі, зараз просто знову терміновий виїзд. Знову в Романа там ЧП. Веземо на Суми Ромкину тачку, Васюхину тачку. Дасть Бог, зараз заведеться, да поїде і перезується. Заводі. От. А привеземо ще X-Trail, а Ромі срочно віддаємо його машину, тому що все, о, ну, холодненька. Зима на дворі, холодно стає, братанчик. Так що привикай. Завелась? І зразу зрадів.
Конечно.
А як кулак дружби получив, як воно, а?
Та ні, якраз на трасі.
На трасі?
Ну як воно там. До неї треба було доїхати ще. Хоч і дотягнув.
Але серце як воно? Обідно було, да?
Так, конечно.
Та то залізо, братику. Головне, що, щоб усе було чинчинарем.
Мене хоча б на ровну трасу до людей хоча б витягнули. А там же ж.
Весело, да?
Ні, зато хоча б заїхали.
Так що заїдеш на Віанор, скажеш, що Шелудько там записував машину, я там розберуся, головне, щоб тебе перезули. Може, трошки прийдеться почекати, але можуть бути проблеми з світлом. Там вже тоді зорієнтуєшся. Якщо на крайняк, тоді вже печіть, може, на столицю, а вже завтра перезуєтеся. Бо щоб теж не затягнути увечері, світла не буде, не перезуєтеся. Ну якщо буде світло, вас там перезують по-любому. По-любому перезують. От, хлопці щось там уже. Все, бач, теж ще, це ж теж 72-ки машина, а то Педжеро стоїть. Там теж все. Все не так, як би хотілося, але я думаю, що щось придумаємо. Просто ще не знаємо вердикта. Казали тільки ходова, оказалося мотору гайки. О, так що <laughs> всього я манав таке потрошку.
Ну, а тут
Так, наче дерчить, все нормально, на зв'язку. Ну, ти ж знаєш, лафета в мене є, головне, щоб мене нікуди далеко не забрали. І І все.
Ну да.
Так що, що ти скажеш, треба такі, щоб як Шелудько були в тилу, чи ні?
Конечно.
Да нахер вони тут надо, як казав мені один військовий, каже, ви задовбали барбариски возите, да і все.
Нам нужно
Ось бачиш, скільки барбарисок. Ну, але ж ти людині не докажеш. Може, комусь і образливо із хлопців, що до них там або не їздять волонтери, або, можливо, там тільки передали барбариски, я ж не знаю. Всім не будеш класний. І це їхня особиста думка. Так що якось так. Так що все буде добре, все буде Україна.
Так точно.
О, так що я тобі, так сказати, по-батьківськи бажаю вдачі і все буде, малиш, все буде класно.
Все, да.
Все буде по-любому суперово. Так що, друзяки, ну от так. Так що в мене все як не у людини. Все тут, все шиворот на виворот. Прикольні зустрічі, суперові поїздки до хлопців, тому що якщо ця поїздка чи та поїздка вирішує деякі питання, навіть поїхати, от забрати, так як ми у Васьки забрали машину. Ну для нього це було капець. Коли ви приїдете? Кажу, я не знаю, мені треба пацанів питати. Кажу, я вже їду. Що ви вже їдете? Да я вже їду. Все, швидко, чітко. О, так що все нормально. Ну не завжди так виходить. Не ображайтеся, бо буває дехто там з хлопців вони ображаються. Я не можу вискочити, буває в деякий момент і поїхати там на Донець. От, але стараємося, і команда моя старається, і стягуємо цей хлам. Його ще ж треба довести до пуття. І буває, люди просять на ремонт взяти машину. Ти не можеш її взяти, тому що оце все треба поставити. Але все одно буває, переступаєш через себе і забираєш. Твоя, кстати, раніше приїхала, чим та. І чи, ні, наоборот. Ти ж пізніше приїхала, чим та, і багато інших. Але вона виїхала раніше. Так що все нормасик. Що ви по коробці?
Все, давай, Серега, бо время деньги.
Братанчик, тут непредвидені ситуації, понімаєш?
Ти хоч виспався?
Коли? Ти в скільки?
Я всім встав.
Ну і я всім. Я ж дівчат возив на автобус.
Ну все, нормально. По 5 годин за сутки.
Ну, не до... Мені головне до середи попасти додому.
Да хоч будемо мінятися.
Да. А Толік казав, що якщо що, якщо ми пізніше, то він поїде.
Да?
Да, якщо після 11, то він поїде. Так що, друзяки, ну от такі діла. Давайте якусь фотку я вам зроблю. Так що, друзі, ну що, багато балакати не буду. Команда ух.
Клацаємося і їде.
Васюху на руки з Танюхою беремо, все чинчинарем. Гріша! Кажи всім, що?
Так, всім народ.
Всім народ, ми всім дякуємо, тому що якби не ваша підтримка, вчорашній стрім, це просто супер.
Печем. Да. Ну.
Друзяки, 150 тисяч, це просто крутяк, просто шикардос.
Да.
І ми маємо можливість рухатися далі.
І дякуємо ще одним.
Нам треба коліщатка на Магірус, нам треба коліщатка на КАМАЗ. Ну нема ще, не прийшли, сьогодні телефонував. І треба коліс цілу-цілу купу. А також ремонт, ремонт, ремонт. Володька, добре. Всі стали, всіх я вас заділаю, все. О, це я відосик, все. Давайте всі разом скажемо Слава Україні! Все, на цьому, друзі, всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Шелудько робить фоточку і